Є, наприклад, ось такого типу електросушки для, для взуття. Навіть для мене це було новинкою, тому що я не зустрічав.
Дисковий телефон, лампові телевізори та старі дитячі іграшки. Чого тільки немає у ретро-експозиції Луцького центру управління відходами, створеного у рамках проєкту «Чистий Луцьк».
Кожен, хто до нас приїжджає, то підходить до цього відсіку і дивиться щось, згадує, можливо, свою юність, хто старший. Діткам цікаво дивитися, бо це щось нове і незнайоме для них.
У колекції з кількох десятків експонатів речі з минулої епохи, так і сучасніші. З найцікавішого тут, каже Сергій Михалевич, ось цей екземпляр.
Ми досить довго думали, мудрували, що ж це є. Коли один із наших працівників е, нам не сказав, каже, що це спеціальна сушка для фотографій, яка розкладається. І, відповідно, коли фотографії раніше виготовлялися, вони були вологі, мокрі і, відповідно, розкладалися, сушилися. Ось такі досить цікаві речі тут є.
Ідея створити таку виставку, каже керівник проєкту, з'явилася не одразу.
І якщо
Люди привозили сміття, серед якого інколи були і цікаві вінтажні речі. З часом працівники центру вирішили збирати їх в окреме місце та показувати відвідувачам. Одним з перших експонатів стало радіо.
це було радіо шістдесятих років, радіоприймач старий. Але приїхали також відвідувачі, поцікавилися, що можна забрати, так, то ми віддали це радіо, це були радіолюбителі, як я розумію, тому що вони потім віддзвонювалися і казали, що вони його поремонтували, почистили, воно запрацювало.
Раніше будь-яку річ з музею можна було обміняти та забрати. Люди приходили по старі запчастини для техніки, проте нині експонатів не віддають, адже планують збільшувати колекцію. І згодом у найближчому майбутньому відкрити вже окреме приміщення з вінтажними речами.
Щоб бачили, наскільки це цікаво не просто викидати сміття на полігон, а дійсно сортувати, і з цього може, от, можна отримати дійсно цікаві речі.
Якщо у вас є стара техніка або інші ретро-речі, які хотіли викинути, можете поповнити ними колекцію музею за адресою місто Луцьк, вулиця Трункіна, сім. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.